Вітаємо вас! У цьому відео ми покроково покажемо, як правильно зібрати оцинковану теплицю з полікарбонатом від компанії Oscar Group. Цього разу ми почали з демонтажу старої теплиці. Ось такою вона була. Від неї ми залишили лише цегляний фундамент. Крок перший. Фундамент та його різновиди. Дерев'яний брус, металевий брус, бетонний фундамент – найбільш надійний варіант для стаціонарних теплиць. Також є варіант встановлення теплиці на ґрунті. Якорі кріпляться до дуг гвинтом та додатково фіксуються саморізом. Крок другий. Збирання каркасу. Першочергово необхідно обов'язково зробити точні заміри площі, на яку буде встановлено теплицю. Якщо ви вже зробили заміри, можна починати встановлювати каркас. Спочатку встановлюємо дуги і з'єднуємо їх перемичками. Перемички з'єднуються одна з одною. Коли дуги з перемичками встановлені, можна встановлювати торці з дверима і кватирками. Під час монтування не забувайте постійно вирівнювати конструкцію. Встановіть дуги з рівномірним кроком. Відстань між ними повинна бути не більше 1 метра. Тільки тоді, коли ви вже повністю зібрали всі дуги, перемички і торці, тоді ми вже радимо встановлювати фундамент. Так зручніше і швидше. Крок третій. Монтаж полікарбонатних листів. Полікарбонатні листи кріпляться до каркасу за допомогою саморізів і термошайб. Ось кілька важливих правил. Наклейте на краї листів ущільнювальну стрічку та встановіть поверх торцевий профіль для захисту від бруду та вологи. У базову комплектацію теплиці стрічки не входять. Крок між кріпленнями полікарбонату 40-50 см. Використовуйте термошайби, щоб уникнути потрапляння вологи всередину полікарбонату. Кріплення не слід затягувати надто сильно, оскільки це може пошкодити листи. У базову комплектацію теплиці термошайби не входять. Усі кріплення, які ви бачите у цьому відео, входять у стандартний комплект. Однак, якщо ви прагнете забезпечити ще більшу надійність і довговічність конструкції, радимо звернутися до нас для підбору додаткових професійних елементів кріплення. Стільниковий полікарбонат має односторонній захист від ультрафіолетового випромінювання. Як правило, сторона з UV-захистом маркується брендованою захисною плівкою. Однак способи маркування можуть відрізнятися. Тому для впевненості шукайте лазерне гравіювання на самому листі. Саме воно вказує, де знаходиться сторона з захистом від ультрафіолетового випромінювання.
Окрім базового комплекту, ми також пропонуємо широкий асортимент корисного. Автоматичний провітрювач термовент для ефективної вентиляції, зручні полички та грядки, а також системи крапельного поливу. Для циркуляції повітря та оптимального мікроклімату важливо встановити двері з кватирками. Встановіть двері на петлі так, щоб вони легко відкривалися та закривалися. Усе це для того, щоб ваша теплиця стала максимально комфортною та функціональною.